Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну та корисну запіканку на сніданок з сиру, банану та какао. Для приготування тіста нам необхідно дві ємності. У першій ємності ми будемо робити шоколадну масу. Для цього змішуємо банан, яйця, манна крупа, трошки цукру і, звичайно, какао. І е, всю масу перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Беремо іншу ємність, в якій ми будемо змішувати сир кисломолочний. Я брала п'ятивідсотковий, до нього додаємо одне яйце, трошки молока, одну столову ложку цукру і дві столові ложки манки, вона у нас буде замість борошна. І все ретельно будемо перебивати блендером. Тепер підготуємо форму для випічки, застилаємо її пергаментом. Перший шар у нас буде шоколадний, виливаємо його в цю формочку і наступним шаром поверх цього у нас буде сирна маса. Обережно розподіляємо її зверху шоколадного шару. І будемо випікати в духовці при ста сімдесяти градусах одну годину. Ось така дуже гарна запіканочка в нас вийшла. Я вважаю, що це просто супер варіант для сніданку. Вона дуже поживна, легка і смачна. Отож, всім раджу скористатись цим рецептом та насолоджуватись такими сніданками.